Пубертат – штука непроста, а іноді навіть жорстока. У Львові прямо на дитячому майданчику двоє дівчат принизили, а потім ще й надавали стусанів дев'ятирічному хлопчику. Усе це трапилось у білий день, а відео розправи, які нападниці самі відзняли, буквально підірвало соціальні мережі. Усе почалося з того, що подруги образилися на невдалий жарт дитини, пов'язаний зі статевими стосунками, тож почали вимагати вибачення. Хлопчик хоч і визнав провину, але агресоркам цього здалося замало.
Не дай Бог, ще раз, ти щось скажеш.
Добре, вибачте, будь ласка.
Ні-ні-ні, чекай, чувак. Дивися.
Вибачайся.
Ні, на коліна встав. Вже. Вже на коліна. Вже.
Давай.
Вже.
Ще тобі що?
Що скажу, то будеш і робити.
Ні.
Да.
Що я то маю робити? Давай,
Далі гірше: вже на чорному полі чути, як дитина плаче через удари, а одна з нападниць благає подругу залишити хлопчика в спокою. Край цьому свавіллю поклав чоловік, який став випадковим свідком. Вже сьогодні поліцейські встановили кривдниць та їхню жертву. Ними виявилися дівчата 16 та 17 років. Дев'ятирічного хлопчика зараз оглядають медики.
Правоохоронці встановили особи усіх учасників події: 9-річного хлопчика, 16-річної львів'янки, яка завдала йому ударів, а також на рік старшої її подруги, яка знімала цю подію на відео. За фактом триває перевірка, вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України. Це умисне легке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає штраф або виправні роботи, або громадські роботи.
До речі, у соціальних мережах пишуть, що дівчата вже не перший раз потрапляють у скандал. Вони прихильниці російської музики та відпочинку на могилах, а також нерідко провокують бійки. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.